На сьогодні, 19 липня, у низці областей України оголосили штормове попередження. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, небезпечні погодні явища очікуються на заході нашої країни. Вдень 19 липня на Закарпатті та Прикарпатті грози. Йдеться у попередженні. Перший рівень небезпеки оголошено у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. Укргідрометцентр прогнозує, що сьогодні в Україні буде мінлива хмарність. Вдень на Закарпатті та Прикарпатті короткочасний дощ та гроза. На решті території збережеться погода без опадів. Вітер очікується переважно північно-західний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вдень становитиме від 23 до 28, а у південній частині повітря прогріється до плюс 27, плюс 32 градусів. На Київщині сьогодні також очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер буде північно-західний, а його швидкість становитиме від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вдень по області від 23 до 28, а у Києві стовпчики термометрів покажуть комфортні плюс 25, плюс 27 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.